Друзі, всім привіт! Ну що, ми сьогодні святкуємо моє день народження, тридцять один рік. І сьогодні в мене багато друзів, дуже класна атмосфера. Я хочу е, вас, своїх підписників, які слідкують за мною, дивляться мій подкаст, хочу також е, окунути чуть-чуть, або е, якось за, щоб запросити вас в гості на свій, скажімо так, на своє паті. Е, давайте подивимося, хто у нас тут. Я дуже радий, що я кожного з вас знаю, е, кожним з вас я маю якийсь дотик, е, дружу з вами. Для мене це, ви просто не представляєте, наскільки це велика радість, за, ну, що за два роки перебування в Америці я зібрав біля себе людей, які мене підтримують, потужних людей, цікавих, творчих, талановитих. І для мене це сьогодні дуже велике свято, щоб ви розуміли, сьогодні для мене це саме масштабне день народження, яке я робив за все життя. Я навіть не планував такого робити. <laughs> Да. Навіть на два рази було менше, але я, я не планував робити, мій друг Руслан каже, та вже тобі вже пасувало як блогеру трошки зібрати більшу аудиторію, <laughs> скажімо так, щоб цікаво провести. Тому я дуже радий, що ви всі зібралися. Жаль, не всім вийшло приїхати, прилетіти. О, тому е, дуже вам дякую. Хочу подякувати своїй дружині за те, що вона це все організувала. О, це мій синок. <laughs> Це хто, за, хто запізнив? Хто запізнився? Да, да, хочу дружині подякувати, е, що організувала це свято, е, ту всю нагрузку взяла на себе. Ну, якби не вона, не було б мене, не було б навіть подкасту «Metanoia», із-за якого багато вас, з вас знає цей, про мене дізналися. <laughs> Ні, да, да, да.
Я хочу подякувати кожному, хто допомагав мені в організації свята, тому що без вас би я не справилася. І щиро е, вдячна, що дійсно в мого чоловіка є підтримка, так багато друзів, тому ми раді вас бачити і пригостити вас маленьким таким фуршетом.
Да. І так як е, я би хотів, щоб зараз у нас була молитва, так як е, пастор моєї церкви не зміг сьогодні бути, я би хотів, щоб Євгеній Пересветов помолився як пастор. Получається, ти, напевно, один сьогодні пастор тут присутній, щоб ти помолився за мене. Отака в тебе сьогодні честь. Тому ми сьогодні тебе так довго чекали. <laughs> Підходи сюди. <laughs> Так, чекай. <laughs>
Ще раз. Здрасте всем.
Я этот, по-русски буду разговаривать, ладно?
Як тобі зручно?
А вони, не при... а вони мене не приб'ють потім?
А ми запікаємо.
О, ля, ты сам со мной по-русски разговариваешь, я сейчас сдам тебя всем тут. Хорошо, давайте помолимся за них. Да, а жена пусть идет сюда, ты что, вы же одна плоть. Ты выбрал такую сферу в жизни, да, вот, которую, ну, царство тебе небесное, короче. Пока здесь на земле, а потом и там. Вот, давайте помолимся, пусть Бог его хранит, и пусть Бог ведет его, вот, бережет его сердце, его жизнь, его семью. Вот, и пускай Бог сохранит его в своей чистоте, в том служении, которое он избрал. Аминь. Отец, во имя Иисуса Христа. Боже, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе за эту семью, спасибо за именинника, спасибо за Ярослава. Во имя Иисуса Христа, Боже, Ты положил ему на его сердце. Боже, Ты открыл свое небо. И мы просим Тебя, Боже, мы благословляем его и просим Тебя, будь с ним, и пускай Твоя рука будет на нем. Боже, во имя Иисуса защити его сердце, защити его душу, защити его семью. Боже, веди его своим духом. В этот день Пятидесятницы мы просим Тебя, Дух Святой. Как когда-то сказал Иаков, что мы знаем, это угодно Духу Святому и нам. Боже, пускай он знает и чувствует, что угодно Тебе, Дух Святой. Пускай он всегда будет Тебя слышать и Тебя слушаться. Во имя Иисуса. Береги его жизнь во имя Иисуса. И благослови эту поляну. Аминь.
Амінь. Всім смачного! Дякую. Thank you, thank you so much. Всіх до столу. Народ, як вам? Все сьогодні класно, гарна атмосфера. Супер? Супер. Нас просто знімає камера, то такий робимо невеличкий влог.
А скажіть, будь ласка, коли ви познайомились з Ярославом?
Хто це такий?
Ну, ви не знаєте, хто такий Ярослав?
Ні, не знаю.
Окей, добре. Скажіть, будь ласка, чого ви, ви сюди прийшли?
Ну, він празднує тридцять перший рік. Ну, тридцять було так собі, тридцять перший це вже солідно розміняв сороковку.
Добре. Чекайте, чекайте. За- Зараз ви, ви. А, а скажіть, будь ласка, ви чого ви сюди прийшли?
А мене покликали поїсти. Казали, добре м'ясо сьогодні.
О- окей. Я чув, що тут іменинник є. Де він є?
Да.
Ось, ось він? Ось іменинник? Скажіть, будь ласка, ви знаєте Ярослава?
Знайомий, так. Добрий хлопець.
А чо, е, скільки він заплатив вам, щоб ви прийшли?
Ну, я думаю, він, якщо я почну все рахувати, то буде винний, кажуть, земля, як земля колгоспу. <laughs>
А я знаю, що тут така фазенда серйозна є в цих, в цих, в цих людей. Скажіть, будь ласка, чого ви допустили Ярослава сюди?
Бо він класний мен, чого його, чого його не запросить? <laughs> Ярослав, побільше би таких позитивних людей, як ти. Хай тебе Бог благословить.
Добре, віддаю того мікрофона. На, іди нормальне інтерв'ю знімай.
<laughs> Так що, друзі, <laughs> от таке в нас, е, от таке в нас свято. Так що я радий, що ви сьогодні також е, з нами. Маленький такий кусочок для вас. Так що.
Каждый из нас летит по жизни. И я Ярику пожелал на день рождения о том, что э, нужно э, желательно лететь и не э, встретиться с самолетом. А мне Ярик говорит, да, желательно с большим самолетом не встретиться. Но опасность заключается в том, что мы можем рухнуть из-за самого маленького самолета. Я тебе желаю, чтобы ты даже не встретился вот так вот, даже с самым маленьким самолетом.
Ярослав, ти класний мен і продовжай бути таким класним, позитивним, нести позитив в общество. Сейчас, знаєш, всі пытаются негатив распространить на народ, а ти такий всегда, знаєш, що не відео, то класно, короче, так що, <laughs> так що двигайся в такому направлении.
Ярослав, я маю честь е, називатися твоїм другом, хоча навіть у нас різниця трошки у віці, але е, біля тебе я молодію і пам'ятаю те правило, коли я сказав тільки на ти. Тому дякую за дружбу і хочу сказати, як американці кажуть, not a year older, but a year better. Не на рік старший, а на- на рік кращий. Тому успіхів тобі в служінні, благословінь твоїй сім'ї, щоб ти процвітав і слава Богу, дякую.
Я постараюсь трошки коротше, ніж Віталік, розказати, бо я молодший. А, я тобі вже це говорив, але що мені подобається в тобі, що ти дуже людина, яка е, настирлива, така, тобто в хорошому сенсі. Тобто ти завжди борешся і дойдеш до своєї цілі. Тому як в житті, як в духовному, так в фізичному, так в твоєму проєкті Metanoia, нехай це буде твоїм характером на довгі роки, е, щоб тебе любила дружина, щоб тебе слухали твої діти, любили і, е, ну, друзі, само собою побажали. Хотів щось за гроші сказати, але то таке. То земне, то все земне.
Yarek, I want to wish you happy birthday. Uh, may God continue to bless you, give you motivation in all your projects and in your service. Да, с- субтитри потім <laughs> з трансляції. Uh, all your uh, all your projects, your ministries that you uh, uh, that you, you God puts in your heart to to push and to um, widen. Uh, may He continue to bless you.
Ты ж помнишь э, мое пророчество?
<chuckles> Про миллион подписчиков? <laughs> Ну вот пусть оно поскорее у тебя сбудется, чтобы еще, <clears throat> да, чтобы больше людей узнало о твоем проекте интересном. Ну и мне приятно было тоже поучаствовать в нем, так сказать, быть, да, у истоков. Поэтому да, пусть Бог благословит.
Ярослав, приємно було з тобою познайомитись і по-чесному чувствую себе молодшим, коли в мене багато друзів, кому по тридцять, чуть більше, менше, дуже приємно. Хай твоя метаноя розійдеться на весь світ.
Бро, ну, я скажу так, ты человек, которого я знаю, наверное, меньше, ну, как только ты начал ролики выпускать, так я о тебе и узнал. <laughs> Э, Сразу скажу, когда, когда я лично с тобой познакомился, я понял, что ты очень простой, э, открытый, искренний. А после того, как мы с тобой еще чай пуэр попили, ты все рассказал. <laughs> Да, я поздравляю тебя, желаю, чтобы то, что ты сейчас делаешь, это действительно вдохновляет многих людей, ну, в частности, меня тоже. Ты знаешь, то, что мне тяжело даже было собраться там на YouTube, что-то записывать, но когда я смотрю, я просто сам вдохновляюсь, и приятно смотреть, когда люди впереди тебя, они делают классный результат, и хочется учиться. Вот я на тебя смотрю, и многие люди на тебя смотрят, просто зная это, что ты вдохновляешь людей, и просто продолжай дальше быть таким позитивным, заряженным, и все у тебя будет четко. У тебя уже все хорошо. И дальше будет все больше и больше масштабы, горизонты расширяй, не бойся ничего. И мы всегда будем рядом, будем стараться быть поддержкой, если где-то можем. Так что можешь на нас рассчитывать.
Я... Ярік! О, Ярік! Слухай що, дякую, що ти запросив, мені дуже... О, Ярік, то ти там! Точно ти? Ну то стань до тебе, то стань до тебе говорять. А, то, що зараз відбувається, це не заслуга тобі, це не заслуга цьому обществу, це заслуга тільки Богу. І Бог для тебе готує щось дуже велике. Ти маєш просто це прийняти і передати. Ти маєш знайти людей і їх предоставити всьому світу. Е, то, що ти зараз отримав, це є дуже велике, це є дуже цінне. Не знехтуй цим і за все віддавай славу Божу, і тоді побачиш, ти злетиш як ракета.
Вітаю тебе.
Дякую.
Все, тримайся тої, тої дороги, якою ти йдеш.
Дякую.
Все, дякую.
Ярика я знаю, щоб не казали.
<laughs> Щоб не казали.
На, мабуть, вже два роки, так?
Да, два роки.
З самого початку, як тільки приїхав в церкву, ми познайомились і дуже раді, що знаємо його, вдохновляємося його початками з метаноєю, підтримуємо його в його началах і дуже е, благословляємо його, щоб розвивалося, щоб благословляв людей і теми знаходив на більше і людей.
І людей. На тебе.
І хай Бог благословить і дає розвиватися і тобі, і Metanoia.
А, брат, happy birthday. Хтось його знає два роки, а ми його знаємо дуже давно.
Який він був на
Ще був такий малий, як по стіл ходив. <laughs> Вір, то, що ти робиш, вір в це. Саме більше. Я розумію, що деколи не виходить, але йти тільки вперед треба. Happy birthday.
Я так як Петро говорив, що я його знаю ще з самого народження, ще з самого народження, знаю, ще як батьки женилися, замуж виходили, то я ще був на їхньому весіллю. І, і так що хай Бог благословить тебе і на цій землі, і у всьому хай, щоб тобі щастило.
Дякую.
Боже благослови.
Знаєте, що я хочу сказати? Насправді, а, хороші люди з неба не беруться, в них хтось вкладає. Тому е, я б хотів би подякувати, перш за все, твоїм батькам, твоїм рідним, що вони заклали правильний фундамент тебе. Е, фундамент безпринципності, е, фундамент культурної людини, фундамент патріота, е, фундамент християнина. І тому е, хотілося б сказати дякую твоїм батькам е, за те, що і твоїй родині, що ми маємо зараз такий плід, такого друга, а, такого, такий ютуб-канал, який всі разом можемо дивитися. Тому з днем народження тебе!
Дякую, що маю можливість бути тут. Вітаю найперше з днем народження. Ну, як би банально не звучало, але бажаю, щоб тебе Бог благословив надалі. Щоб цей успіх, який у тебе є, щоб він примножувався. А, і щоб було багато щастя в сім'ї. А, і надалі бажаю ще багато і багато зустрічей.
А, треба дивитися туди. Дивитися туди чи туди.
Дивися в камеру.
<laughs> Коротше, братішка, вибачай, що я появився в твоєму житті. <laughs> Бажаю тобі, щоб в твоєму житті було завжди все смачно. Не тільки їжа. Твої, твої ем, Ау, подскажи. Мет... На метаноїд.
Metanoia називається.
Коротше, щоб метаноя завжди була смачна для людей. Щоб було корисно. Коротше, братішка, всіх благ. Радий за тебе.
Бро, бажаю тобі Божого благословіння, щоб всі твої мрії, задуми здійснювались, щоб е, твій інстаграм-канал ще до ста тисяч до кінця року добив.
Тут мені мільйон радив.
А, ну, я такі цілі ставлю на цей рік.
При себе і при себе.
Да, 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 на, на цей рік. Е, бажаю тобі нових ідей, е, щоб е, все в тебе получалося. Е, благословляю твою сім'ю, щоб все-все-все в тебе було круто.
Поклич Павла.
Bro. God bless you.
Ну, дуже, дуже всім дякую за привітання. Е, мені дуже приємно. Це класний час, я дуже ціную кожним. Я, в принципі, вже вам казав, дуже ціную кожним. Е, реально, Бог дуже за тих два роки мене благословив. Я колись ще чуть-чуть буде більше результатів в моєму житті, я, це для мене буде свідчення, де Бог е, знизу піднімає і дає можливості, дає якусь репутацію, якесь визнання, при тому бувши ніким. О, тому для мене це дуже цінно. Я всім дякую, що ви сьогодні уважили мене, як кажуть, і розділили це таке невеличке свято. Для мене це після весілля саме масштабне свято, яке я робив, в принципі, за своє життя. Так що дуже вам дякую.
Озеро! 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 Озеро!
І сам не участвував. Коротше, як ми піднімаємо охоплення в інтернеті.
Просто в тридцать один.
Але оце, оце, наведи камеру, оце ти його постійно обурює людей, щоб вони щось таке витворяли.
Это подстрекатель первый. Его сразу нужно. Ну, он с ребенком, мы не будем его сильно грешить, но он.
Я, я нічого, я в цьому не участвував.
Кстати, микрофон продает хорошее качество.
Працює, да, мікрофон витягнув з води. Так що, друзі, ну, то, коротше, оці двоє, і ще там третій сидить.
Ну давайте тако і сальтуху туди пошуміли пригнути. На, на, на відео, ви і так вже мокрі.
Ти теж?
Я ні, я одітий ще.
Ну, давай уже вместе.
Ну давай. <laughs> Бач, ходи з дитиною, бо знаєш, що я зараз...
Я, я одітий!
Такой, да, именно умный.
<laughs> Я би тебе заніс би легко би воду. Зараз біля мене ще два друга, які не попали за стіл. І я би хотів того, що вони пару слів сказали. Для мене це дуже важливо, тому що ми дружимо дуже давно.
Що тобі сказати? В цей е, день хочу побажати, щоб ти завжди керувався Божим Словом І завжди, щоб взірцем для тебе був Бог, і твоє життя було завжди вокруг Бога. І благословення воно буде приходило автоматично. І тоді життя твоє буде благословенне, і все інше, до чого ти будеш доторкатися, буде благословенне, коли центром всього твого життя буде Бог. Тому бажаю тобі, щоб в твоєму житті Бог грав най-, найважливішу і найціннішу роль. А все інше воно як бонусом буде сто відсотків. А так, що ще тобі побажати? Все маєш?
Дякую, бро. Дякую. Я мокрий, мене хлопці кинули воду, ну нічого.
Нічого.
Артур. <laughs> Вони просто на кухні стояли, коли це все витворялося за, за, за участі Руслана. Нічого, ми тут все вставимо. Щось є пару слів.
Треба ж говорити, так?
Та, щось скажи.
Що сказати?
Много літа. <laughs>
<clears throat> Да, я ну, насамперед хочу приєднатися до всіх, хто тут що говорив, типу, ну, до всіх приєднуюсь. І хотів би сказати слова, як, так, як я люблю, ну, казати багато де і де, ну, що найперше шукати Царство Боже, а все остальне додасться. Да, так що вітаю тебе ще раз <laughs> і Божого благословення.
Дякую, бро. Все.
Андрюха, с днем рождения!